Вітаю, любі глядачі! Не лякайтесь, це ми з чоловіком нарешті знайшли час вийти за село. Хотіла я набрати собі ще камінців на нову діляночку. І ось подивіться, що я побачила випадково. Ялівці якісь ростуть. <laughs> Це ж така вдача, там ось ще менше є. Мені якраз потрібно було щось, щоб посадити між моєю діляночкою там на городі і сусідською. І ось, будь ласка. Ось злізла я вже в урвище <laughs> за цими ось камінцями. Я собі була їх приносила вже такий мішечок. Ну, не я, чоловік мені, звісно ж, віз. Ось, і хочу я ще собі набрати. Ось навіть такої крихта, чи як це можна сказати, як це по-українськи назвати. Можна навіть ось цього набрати і також десь використати, щось засипати. Бачите, просто в урвищі знаходжуся. Все, притаскали ми додому <laughs> свої скарби, і каміння, і ось ці ялівці, і навіть ще взяла собі дерен. Одну гілочку, ось таку високу собі вибрала. Ну, метра два тут точно є. Хочу спробувати формувати його на штамбі. Не знаю, що з цього вийде, але <laughs> буду пробувати. Ось там по периметру на сусідській межі, ну, на межі з сусідами буду я їх зараз висаджувати. І там ще ось пень притаскали, я вам потім покажу ближче. Все, ялівці висадила, коти граються, все супер. Але ще хочу ось так цю межу засаджувати ось так далі по, ну, якби то, по цей квітник. Ну, ось він, мій пень. О, там ще, до речі, принесла мох, якось там його пообкладаю мохом, не знаю. Тут його поки що так поставила, ну, так думаю, він тут і буде. Ось від заїзду до кінця нашого городу нормальна така відстань є. Думаю, тут якраз добре буде таким цим деревам. Я бачила, вони в місті в нас є ці ялівці. Це я гуглила, ялівець чорний називається він. Ну, таке прям не дуже аж прям щось таке цікавеньке, щось таке простеньке, але тут мені якраз буде нормально. І дерен так ось все підв'язала. Ось накопала я ще такої вівсяниці польової і моху, якихось там два вида, не знаю. Я так замітила, що не дуже ця вівсяниця і відрізняється від тієї, що я купляла в інтернет-магазині чи в розпліднику, ну, там я вже не пам'ятаю. Ось такий, бачите, <laughs> прикольний мох, соковитий такий зараз.
Ну і так я вже під настроєм таким, і ось в мене є цей кіпарисовик, я в попередньому відео його показувала. Не знаю, чи це той кіпарисовик, який я купувала, чи ні, не знаю, що від нього чекати, тому заберу його зараз на нову діляночку, посуну пампасну траву, і також там в куточку є маленький Blue Arrow, також заберу його вже на нову діляночку. Ну, ось і все. Не дуже я хотіла, звісно, чіпати зараз цю пампаску, але вже що зроблене, то зроблене. Я її трішки посунула звідти від краю, і так, може, вона влітку ще й буде прикривати мені трішки від сонця плющ, тому що, бачите, він так влітку обгорає зверху. Отже, що я тут нахазяйнувала? Повтикала палички там, де хочу посадити на майбутнє трояндочки. Ось тут в мене така вийшла стежиночка, я її так і залишу. І з двох сторін від цієї стежиночки висадила вівсяницю. Ну і тут також деякі зміни є. Я ось цугу все ж таки прибрала звідси з серединочки і туди її далі більш так під вербу поставила, тому що вона потребує затінку. Там, так як додала, бачите, ще кіпарисовик, то там вже буде більше затінку, то я вирішила, що так буде краще. Ось, досадила ще, мала там собі флоксів, декілька кущиків. Рожеві дуже горіли влітку, то я їх з квітника прибрала. Ось, але тут поки що нехай будуть. Все хоч якийсь затінок буде для нових посадочок, <laughs> більш головніших. І ось тут така в мене вийшла композиція, також вівсяночкою обсадила цю туєчку, порозсаджувала всюди поділений свій хвостик поні. Дуже багато вийшло в мене кущиків. Ось, ну, задоволена я така тут напрацювалась, хоч і мокра земля, але <laughs> так вже я під настрій тут наворушила. Правда, немає як все ж прибрати добре траву, але вже, ну так, як є. Може, навіть ще й замульчую деякі рослинки, тому що я не люблю залишати нові посадки незамульчованими. О, і тут прибрала ось спірейку, гревшень сюди, в цю сторону, тому що там посадила кіпарисовик замість неї. І додала сюди ще один Blue Arrow. І тепер в мене ось так от буде три Blue Arrow і між ними прохід на город.
Ось так з цієї сторони. Бачите, скільки в мене вийшло хвостика поні. І там ще хочу додати один кущик півонії, в мене там є в подвалі. Гарний такий піон, мені шкода було зовсім його викинути, то я собі декілька шматочків залишила і поставила в подвалі. <clears throat> Хоч воно по-зимньому зараз і страшновато виглядає все ж, але вже видно, що заповнюється квітничок дуже швидко. Морозів нічних в нас зараз немає, просто нуль і так до понеділка передають. Бачу, на піраканті так і тримаються ягідки, не пообсипались. Це сорт Soleil Dior, жовтий. Мені він, до речі, більше всього подобається. Це я хочу вам показати бірочку із назвою. Це саджанець із Балсад, може хто пам'ятає. Осіння посадка, вже така пізня-пізня. Гляньте, які гарні ці ягідки. Там в мене ще буде червона і помаранчева. Чудова рослина, я прям <laughs> закохалась і купила 3 кущі. Так вже ще схотілось прогулятися. І ось дивлюся, на ялиночці набухають брунички. Ну, вони, звісно, ще не розпускаються. На цій ялинці вони пізніше, я пам'ятаю, розпускаються. Але ось вже навіть здалеку брунички стають виднішими. Ось вони вже такі більшенькі прям стали. Щось камера у мене не фокусується. Як руки свої не вставиш в кадр під гілочку, то не хоче фокусуватися. Тому, вибачте, в мене руки як кора дерева, але з цими земляними роботами, але вже так. Коніка також, бачу, розкриваються вже ці щетиночки, такі, бачу, вони голубого кольору. Я вже і не пам'ятаю там з тої весни, який в неї приріст, не знаю, що це за сорт, вже там пізніше, може, допоможете мені розпізнати. Тут ось, бачите, вона влітку трішки обгоріла в мене із сонячної сторони, але гілочки не сухі, а такі, ніби, як знаєте, в'ялі, то я не чіпаю, не обрізаю поки. Жимолість шапкова. Ось нещодавно була, вам показувала брунички, а ось дивіться, вже розпускаються нові пагінці, нові листочки. Ну, так швидко все. Ось температури навіть вночі теплі, морозів немає і прям, ну, вже все стартує. Кажуть ось, що це погано, якщо взимку морозів немає і зима тепла, погано для рослин, але ну що ж ми зробимо, правда ж?
Але як можна <laughs> не радіти цим бруничкам, цьому зародженню нового життя? Ось рододендрон, бачу, дуже гарно перезимував, я так хвилювалася. Ось це садила його на зиму, думала, боже, буду прикривати. І знаєте, так ні разу і не прикрила, і все з ним добре. Тут ця гілочка така трішки незрозуміла, але він такий прийшов. Ця гілочка навіть краще почала виглядати, чим зразу, як прийшов мені цей саджанець. Він якісь такі ніби сухенькі були листочки. А троянди зими й не знали. <laughs> Це саджанець Тьєррі Маркс із Мельсансаду, осіння посадка. Бачу, гарна в нього морозостійкість. Ну, яка там морозостійкість? Морозів такої не було, для троянд це взагалі нічого. Ось бачите, які гарні вже брунички. І це ж саджанець нещодавної посадки, це ж не те, що вже доросла троянда, яка вкорінена і так ось себе поводить. То, напевне, що сорт гарний, стійкий. Я ось дивлюсь на ці пагони молоді і думаю собі так, якщо з ними до весни все ж таки все буде добре, то я буду їх з зими обрізати так, як влітку після <laughs> першого квітування. Так, хочу я тут перевірити. Я була вам тут показувала на цьому кущику тлю. Так, є, бачите? Нікуди не ділася. Ну, так я ніде більше не бачила. Не знаю, так не хочеться ще розводити ці суміші. Ну що, зараз розведеш на відро води і що з нею робити? Січень місяць і троянди буду обробляти. Ну, <laughs> бажання ще нема. Тут ось гейхерка. Бачу, навіть старе листячко не спсувалось. Ну, воно таке вже порване, в мене тут коти ж бігають. Бачите, порване, але дуже гарне. Гейхери просто супер. Рослинки на зиму взагалі чудові. Це в мене така з базару. У мене всі гейхери із базару поки що так. І єдиний саджанець, який мені на сьогодні не подобається, це ось трояндочка плетиста The Impressionist. Також осіння посадка. Бачите, ось такі чорні є пагінці. Я не знаю, може це і хворий саджанець був, тому що всі троянди, бачите, ось навіть листочки є, тобто вона не замерзла. І ось подивіться, ця тля, бачите, так вона і живе. І вже ж були морозці собі в ніч. І, ну, зараз я ближче покажу. Ось, подивіться, вона навіть там копошиться. І це якесь таке щось велике.
На сакурі ось такі ось брунички набухші, але ще вони не розкриваються. Мені, до речі, здається, ця сакура всю зиму росла. Я ось дивлюся, такі пагони довгенькі в неї стали. Ну, дійсно, вона була меншою. <laughs> Чудеса, не зима. Ну, квітіння цього дуже чекаю. Мені ось цікаво, як вона буде цього року квітувати, щоб я собі знала, як її обрізати правильно. І ось подивіться, та хризантема. <laughs> Ну так, вона не гарна, але все ж подивіться, ще ті квіти тримаються. Класна хризантема, бачите, якась прям, ну, зимня чи що. Можна навіть і розвести десь так в якомусь актуальному місці. Якісь зробити, може, такі опори, ніби вази, щось придумати гарне. <laughs> Ну так, все, любі, я з вами трішки попрацювала, трішки попересаджувала щось, трішки прогулялася. День чудовий, настрій також. Бажаю і вам також гарного настрою, продуктивного дня і всього найкращого.